Доброго здоров'я всім ще раз. Ну, я просто не зміг втримати, не втриматися, ні, не зміг втриматися, бо, ну, насмішив мене Віткофф, коли я почав там більш глибоко читати все, що він наговорив. Ну, почну з сумного, звичайно, з неприємного, а веселе залишу на фінал, так що не, не відключайтеся, а навпаки, підключайтеся, поширюйте, лайкайте і пишіть що-небудь хороше. Можете погане, але краще хороше. Дякую вам. Так от, починаючи з сумного. Він заявив про те, що перемир'я на морі може набути чинності протягом тижня, і ми чули, що зустріч української і американської делегації відбудеться до зустрічі з російською, тобто, швидше за все, все-таки ця делегація американська хоче погодити все, що вона на завтра погодить з росіянами. Ото, отой список проблем, про які говорили після зустрічі з Путіним, видно, вже передали Україні, вони там все погодили, там на Банковій мається на увазі. От. І це, ну, побачимо, що це буде, але ключове те, що мир, мир на Чорному морі, ну, це можливість російським військовим кораблям вийти в Чорне море і піти на склади з ракетами і завантажитися там, тому що ми знаємо, що ем, нові порти, де знаходяться е, кораблі військові російські, вони не мають бази, ремонту, вони не мають е, спеціальних структур, які могли би привести їх до ладу, а все це знаходиться в Криму. Таким чином, оцих, оцього місяця, чи скільки потрібно, його вистачить для того, щоб ці кораблі, які знаходяться е, на березі тому, там, де Кубань, значить, Новоросійськ і так далі, звідти прийти в Крим, підремонтуватися, привестися в порядок, підзарядитися і так далі, так далі, і почати з новим, новою силою бойові дії проти України. І цей мир, швидше за все, триватиме рівно стільки, скільки треба Росії для того, щоб привести до тями свій військовий флот. Ну, мабуть, така мета є сьогодні у нашої Банкової, щоб російський флот краще себе почував, а от Туреччина точно не підтримує таку ідею, і тому вони активно виступають саме за те, щоб Крим був українським, як це і воно і є. І е, важливо те, що замість того, щоб говорити про демілітаризацію Чорного моря, ми говоримо про те, що ми перестанемо бити по російським військовим кораблям. І інших військових кораблів в цій війні е, в тому морі немає, українських військових кораблів немає. Тому це одна сумна історія. А інша історія, якщо ви вже підписались на мій канал, то можете її послухати.
Віткофф розказав, що коли стріляли в Трампа, то Путін за нього молився. І це дуже вразило Трампа, і тепер він великий прихильник Путіна. І я розумію Путіна. Ви знаєте, я рідко розумію Путіна, але тут я Путіна розумію ну, на триста відсотків. Уявляєте собі, куля потрапила Трампу в вухо, і якби воно не зажило, то як би йому, Путіну, вішати локшину Трампу на вуха? Це була б катастрофа, тому що ці вуха би боліли би, і мимоволі Трампу довелося би скидати цю локшину. А так вони зажили, слава Богу, молитвами Путіна, і тепер спокійно Путін може вішати локшину скільки захоче. Так що така історія. Путін дуже переживає за інвентар, на який розвішують локшину, і дуже старається, щоб ці, як називаються, худоба була жива і здорова. Так що отака історія. Вибачайте, що позачергово, але ну просто не міг не розказати вам цього всього. Гарного дня. Буду тримати вас далі в курсі. До побачення.